Так, ми були на базарі, Маші купили олію.
Ми ще тут
Да, ми ще тут. Маші купили олію. І зараз я їй ще в Смак сонця поїдемо за іншою олійкою.
кокосову. Е, дуже, по дуже хорошій ціні. Зачем за ювеліркою?
За іншою олійкою.
А, от така.
Смак сонця за ювеліркою.
Рафінована кокосова олія чудово підходить для того, щоб на ній смажити без зайвого холестеринчика.
Да. Хотіли купити спочатку е, курячий жир, але не було курячого.
Да, кстати, курячий жир це вообще, оказывается, находка.
Тому довелось. Да, п'ятдесят гривень літр.
Находка, наверное, можно жарить и вкусненько, и недорого. Ай, вообще красота какая.
Може, завтра буде, якщо що, то заїдемо.
Може.
Купиш собі ще й жиру. <laughs> Курячого. Так, де машина наша?
Кстати, хороші ціни.
Що?
Ціни хороші.
Хороші ціни, да, і все те саме, що і в Instagram.
Але, але все одно
<laughs> Каже, дешевше, ніж в Інсті, але дорожче, ніж на Аліку. Ну да, але ти тут можеш поміряти. А взагалі я замовляла в Інсті багато всякого такого. Потім прийшла на базар, щось давно не було, дивлюсь. Я це замовила, це, тільки дорожче набагато. Така думаю, лох, лох, треба буде наступного разу спочатку на базарчик сходити, а потім в інсту роздивлятися.
підходить для того, щоб на ній смажити без зайвого холестеринчика.
Маша знімає влоги на телефончик. Я не можу, мені щось не подобається, мені якість на телефоні не подобається.
У мене просто шістнадцятий айфон тепер. І знімає він краще, ніж камера.
Да.
Не те, щоб краще, не краще, ну, в тих, в тих критеріях.
А звук оце коли на вітер на вулиці шумить.
Таке, ну, німен так само.
Ні. А, ну у тебе не було ж этого поролончик.
Ну, я там то і подивитися ці кадри. Вітер як вітер, ну, іноді щось це, але нічого сверхъестественного.
Да.
Ага.
Ладно, поїхали.
Ну,
Нормально. Проїхалась по бордюрам, але... Хорошо, коли висока машина, да?
а, я так пофіг.
Скажи.
Я так кайфую.
Зрівнянні з тим, як було. Я тобі казала, кажу, бери таку, як у мене. Вона е, мекала там щось ще возмущалась, щось не подобалося.
Та ні, така як мені подобалось, була тоді мені просто не по бюджету.
А. Порівня... Порівняльний кадр.
<laughs> На телефон і камеру.
А, ну щас вітер пройшов. Ну, пішли, пішли.
Та все одно буде чутно. Нормально дує.
Да, да, щас нормально. Повертай, куди ти йдеш?
Я не знаю, тут не була ж.
А, це ж його перенесли.
Куди йти?
Вон він. Да.
Ми йдемо в смак сонця.
От зараз сильний вітер, і мені цікаво подивитися, як у Маші кадр буде, як у мене.
І як у мами.
Да.
Отаку мама мені каже брати.
Да, ось ця. Так, нам таку олію.
Нікола Family, да?
Е, да.
Угу.
І яблучний оцет есть?
Так, да.
А ти тут оці оливки покупала маслини?
Да. Вон.
О, да. Які тобі найбільше сподобалися?
Яблучний оцет великий?
Да.
нуль п'ять, так? Угу.
Да.
А скільки оцет коштує?
сто сімдесят п'ять півлітрова бутилочка.
Давайте мені теж такий.
А що ти з ним робиш? Я, я воду додаю, п'ю.
А я в салатики люблю.
А, да?
Просто
О.
Да, це чудово, да.
що в мене щас, да, я в мене просто щас обичний, я в магазин не було тоді.
Ага.
У нас з'явилась сік смузі з лохини без цукру. Дуже шикарний. Можна навіть скуштувати. Новиночка.
Е,
Ну, скуштувати то ми скуштуємо. А скільки він коштує?
сто п'ятдесят дев'ять.
А, оце літр чи скільки там?
Да, да.
давайте попробуємо, конечно, да.
Давайте, да.
Давайте. У нас іще сорбет появився теж він.
Так. Це що таке?
Морозиво, типа.
Е, да, по типу морожчик, там сік,
Ага.
А, Маша шарить.
е, водичка, тростинний цукор. Так, у нас, що у нас залишилось?
Я тебе тільки не дивлюся.
Лохина лимон, лохина вишня, ось тримайте. І зараз щас я подивлюсь. Щас, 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 одну
Я зараз і перекушу.
Да-да.
хвилиночку. І манго. Так, манго, так, да. Лимончик, лимончика немає, да? Ні. Оце, да, це сорбети, так, да, оце.
Це це сорбети, да?
Манго це вообще прям. Якщо любите манго, це просто.
Люблю, але мені наче лохина лимон має бути вообще офігенно.
Смачно все. Ну от я люблю більш солодше, то мені сподобалось манго.
Давай візьмемо і, е, два, да, і будемо пробувати.
Такий такий. Да, давайте нам один манго і один, да, да.
Да. Лохина лимон, лохина. Так, так, добре.
І, мам, які тобі
Спробуйте.
Мед остров
подобаються?
І зараз дам с- сік скуштувати, так?
Корсик. Ого.
Давай.
Да, давайте.
Угу. Давайте.
Які?
Це такі новиночка.
Я ж не знаю, ти шариш.
Є ще у нас, дивіться, е, козій, дівчатка, ще
Е, дивись, щоб в складі був яблучний оцет, а не...
Да-да.
Ой, лимонна кислота.
е, це коз'я бринза е, на нашому.
Ой, ні, я таке не люблю козій.
<laughs> Не любите?
А що ще є козяче?
Ти любиш.
Я люблю, ну бринзу я не люблю.
А немає.
Я, я б-
Немає, на жаль. Оце тільки це поки така бринза. Вона дуже смачна.
Ага.
Наша гірчична олієчка власного виробництва.
Ага.
І плюс е, трави тут же ж йдуть.
Угу. Ну, я бринзу, вона дуже солона.
Ні, ні.
Ні?
Практично трошечки, а тим більш ще з олієчкою е, вона змішується і сто п'ятдесят п'ять гривень.
А скільки коштує? Ну, давайте, давайте, спробуємо.
Спробуйте. Давайте зараз я, дівчатка, вам сік дам.
Угу. Е, мені всі подобаються, Маш.
Я візьму просто ті, що мені нравляться, да.
Мені подобаються чорні каламата, е, вялені, оті от з краюшку.
Оці?
Да. Е, вони, ну, да.
Все такі, такі, такі. Ці гострі, я пам'ятаю, вони прикольні, такі пікантні.
Ну, я не пам'ятаю вже, е, читай.
Так, дівчатка, зараз вам наливаю.
Так, дегустація у нас тут.
Дегустація.
Вже пробуємо з мамою.
А оце ж смузі так, да?
А пробуємо ми оце. Дивіться.
Покажи.
Сік з лохиною.
Сік з лохини. О, ми ще з Артемом, кстати, дуже полюбили. Я купую часто томатний сік зараз додому. Він під всі страви так хорошо підходить з томатним соком.
Конечно.
І він там, ну, типа, сіль і помідори.
Ой, я хочу.
М-м. А він що, без цукру?
Да! От я ж вам чому і пропоную. Він шикар...
А ще, а що він просто так таке солодке?
Я беру.
Він шикарний. Він просто, мені дуже подобається він.
М.
Антиоксиданти натуральні.
Да.
Хорошо.
М.
Скажіть смачно.
Дуже.
Я не розумію. Зараз я склад, подождіть, я поки не
<laughs> Мама не
Да,
прочитаю склад, я не повірю.
вірить.
прочитайте склад, так, да.
Не вірить, що нема цього.
А скажіть, будь ласка, що куди рахувати?
Так гарно. А, так, я вам зараз
А, зараз ми підійдемо.
Да, да.
розкажу. М, Один яблучний оцет окремо.
Склад пюре лохини. А, яблучний сік, без цукру, без консервантів.
Сонечко, а в мене тільки без молока. Ну, як ви тепер?
А, за рахунок яблучного соку воно тут таке солодке.
Да.
Вот.
Да, трошки лохини, яблучний сік.
Да, да.
Все.
Такс.
Кажіть.
Е,
Так, дивіться, ось це і ось це, це ваше.
е, ні, мені яблучний оцет і отот сир.
Ні. І сир. Отак, так?
І один е, сорбет.
І морозиво одне.
Так, моро...
І да, манго
Як, лохину чи, чи манго?
Та не важно.
давайте.
Воно бідра, воно хорошо хай.
Да, одне якесь.
Однаково все одно.
А, все, тоді щас так.
І що ще? І отой, наверное, сік теж давайте.
Сік теж даю, да?
Да, да.
Угу.
Боже,
Так.
Да, мені теж.
я прийшла тільки за яблучним оцетом. Я отсюда не можу.
Ні, так він же ж такий класний.
Я не можу е, е, звідси вийти <laughs> з чимось одним.
<laughs>
І мені сік теж давай.
Ні, бувало.
Да, зараз, щас я оце так.
Угу.
Бринза, так, тепер.
Так, і считайте ж там мою знижечку.
Обов'язково.
В тебе ще є знижечка?
Обов'язково, да.
Да.
А це те, що ви взяли.
Це лохина вишня.
Да.
Маша, в подарунок ще одне морозиво.
Мед, да.
О, давайте фісташкове. Я люблю
Фісташкове, хорошо.
У нас велике замовлення.
фісташкове, да.
Да. Від семисот гривень у нас е, при покупці від семисот гривень морозиво в подарунок.
Отлично.
Та, ось, дивіться, сумочка у нас яка.
Да. У вас карта готівка?
Карта.
Карта. тисяча п'ятсот двадцять чотири дев'яносто п'ять.
Супер. Ну как, не супер, но.
тисяча п'ятсот двадцять чотири дев'яносто п'ять.
Так, а ти скільки всього? Ти і
Будь ласка.
Конечно.
олію взяла, і сік, і это.
Оце ще не забудьте, дівчатка.
А, а ой, да.
Не забувай, не забувай мої оливки маслины.
Да-да-да.
Дві пачки маслин, морозиво, сок.
Ой, красота. Ложечку надо взять на мороженое.
Ложечку я взяла.
Да.
Оті
Так,
Я ще одну взяла.
якісь пиндики ось Маша взяла.
зараз чек даю вам, да.
Що? Ну, а, красота.
Такі всі смаколики.
Дякуємо за ваші чудові
І вам теж дякую, дівчатка.
До встречи.
продукцію.
І вам теж все.
<laughs> Пока-пока.
Гарних вихідних вам,
Спасибо.
Дякуємо і вам.
вдалих.
<laughs>
Довольна. Саме головне, що довольна. До побачення.
До побачення.
Да, до побачення. Ну що?
Тяжелый пакунок.
Да. Хорошо. Ця штучка. Так. Пробуємо сар... сорбент.
Сорбет.
Сорбет.
Угу.
А чо так? Сорбет, а не морозиво.
Бо це, бо морозиво, воно робиться на вершках. Поняла?
Угу.
А сорбет — це як ягідне пюре заморожене.
Боже.
Манго.
У, твій, я вже бачу по текстурі, наче твоє смачніше.
М.
М. Офігеть.
Да. Це смачніше. Ну, манго з льодом. І типу не з льодом, а воно просто холодне манго. <laughs> Да?
Вау.
М. Я думаю, що там може ще трошки е, щось типу масло може додавати, да? Вершкове масло або гхі.
Не знаю.
Щоб текстура була.
Можливо. Клас.
Там ще у нас фісташкове.
Якраз перекусити щось хотіла.
Цікаво, вони морозиво теж можуть відправляти
Не думаю.
поштою? Ну що, оцей рибний магазинчик, вони упаковують.
Але у них там від двох тисяч, по-моєму. Чи ні?
Ні. Оці.
А, там просто, якщо ти певної суми не досягаєш, то треба заплатити, по-моєму, двісті гривень за упаковку в термо оці штуки.
Це в рибному?
Угу. А якщо тебе досягаєш певної суми, то вони безплатно, по-моєму, в льод.
А, в рибному не знаю.
Чи не в льод, там якась термо у них штука така, сумка.
Термосумка, да. Ну, в общем,
Oh, yes.
це такий зараз цукрова бомба. <laughs> Все одно.
Да. Но все одно краще, чим
Фруктозна. Ну, конечно. Вуглеводик.
в якому місці. Ну ладно, да. <laughs> Сначала сказала, потом подумала.
Це саме, що не дає вуглевод. В чистому місці. В чистому вигляді. Хотіла сказати, ППшний. Ні, абсолютно однаково.
В смысле?
Ну, тут трошки більше вітамінів.
Цукру доданого нема, нема.
Нема.
Емульгаторів нема, нема. З цього нема, глютамату нема. Все. Це П П. Їж скільки хочеш.
<laughs> Це ПП, але скільки хочеш, це зайве.
Ну, понятно. М.
Я наїлася.
Жарко.
Дуже його тут багато, гляньте. Я їм, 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 а його менше не стає.
Давай, я твій теж попробую поїм.
Да.
Поможу тобі. Та і що ти хочеш? Забирай тоді цей.
Так, консистенція різна.
Хорошо.
Угу.
На тобі ключ від машини. А, поняла. Масічка! Привіт! А це тобі. Ти знаєш, що це тобі?
Та пофіг.
Пока.
Це не зла тьотя, все нормально. Не бійся.
Ні, не все. Мені треба цю кофту вдягнути, я згадала. Мам. А. Смотри. Це ти. Отлично. Я не понимаю.
Марся, ти дуже погано отрабатуєш.
Буде проблема. А ну, мам, зніми ближче. Підійди до мене. В рекламі після того кіт зазвичай прибігає.
Нет, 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 нет.
Я так хочу попробувати. Слухайте.
Це дійсно м'ясо, просто воно без спецій, без е, солі.
Дуже смачно.
В кадрі. Маша, знімайте, знімайте, знімайте.
Не знаю. Мисочку можна. Мама, давай быстрее, быстрее, включай. Я розверну чуть мисочку ще. Да, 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 супер.
Розпробувала.
Марс. Мам, а можеш поки розпакувати оту когтідьорку? З поліетиленом дістати?
Угу. Ох і Марсія. Надмінна кішка. Хвостиком віляє, не подобається. Смачно, але двіжуха їй не подобається.
Я тобі не перестану. Я дуже втомилася.
<laughs>
Ти сюди. Ти ще з лежанкою поіграєш. Ой, вона так пахне кормом смачно.
Ой, ж розозлила.
Пока.
Розозлила кошечку.
Кадр зато був ефектний тільки що. Вона просто вже наїлась, їй вже цей корм не буде зараз цікавити. Марся. Марся.
Начало обріжеш?
Ідіть нахуй. <laughs> Така. Буква Ю.
Може, їй поманить їй ще якимось кормом, іншим запахом, щоб вона хоч п- пройшлась повз.
Сейчас я її чуть-чуть успокою.
Ага. Давай поки по- зніму календарик.
О, о, Маша, Маша, Маша. Бігом, бігом. Фінальний кадр ніяк не знимуть.
Там
О!
несуть. Може, без календаря мені лучше бути? Ближче знімай, мам. О, що таке? Мась, держи.
Повернись трошки е, до сонця, а то на тебе тінь. Гладь її паралельно, да.
Ну, все хорошо. Все, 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 иди, ладно. Не будем тебя нервировать.
Все?
Да.
Посидь, посидь, погладь її.
Я посижу, ляжу.
Не бери на руки, просто погладь. Що так не любить на руках?
Да. Пусик. Все?
Ну, у вас і модель складна, склад...
Скажи, с характером.
з характером, да, як справжня зірка. Дивіться, куди ми приїхали. У нас тут сакура зацвіла. І тут всі черкаси збираються, щоб пофоткатись. Така краса і пахне так.
Иди, давай, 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 быстренько. Давай.
Дивіться, яка краса. А як воно ніжно пахне. Не сильний такий інтенсивний запах. Ніжний, ніжний. Такий вітер сьогодні холодний. Тут людей здуває просто. Каже Маша, чому я тут не живу?
Капець, я кожен раз приїжджаю в Черкаси.
Гляньте, яка тут краса зараз. Сюди прийшли. Кав'ярня на березі Дніпра. Маша?
О, дякую.
Це моя кава?
Да.
І твій сік.
Отак сидиш, дивишся на Дніпро, п'єш, їсиш смачно, недорого. П'ять хвилин від твого дому, звичайно. Я сюди і кажу, я кажу, сюди сюди.
Хочу в Черкаси, да?
Опять не записується.
Якийсь тост з авокадо, креветками і чері.
Угу.
А цей чизкейк дуже смачний. Він ледь-ледь солодкий, взагалі, наче просто сирочок такий.
Давай теж попробуй. А чого ти грушу не?
Вона карамелізована, то занадто. А оце дуже смачно. Це можна зранку будемо гуляти з мамою, і потім з Кеті сюди приходити із мамою.
Угу.
І можна снідати отак кавою. Це прям повноцінний сніданочок, кажи. Угу.
Дуже смачний дійсно.
І ті грають в волейбол. Прикольно так.
Конечно.
А я? А отак. Всі в зборі, нарешті.
Усіх є.
Ух ти! У нас тут пір на весь мір щас буде.
Да, я е, этот самий, хотіла зробити м'ясо, як завжди, в рукаві, а потім згадала, що Віка сказала, що рукав то пластик.
Правильно.
Да, роблю без пластика, а воно не жариться так, як я хочу.
Молодець. Пластику краще смажиться, да?
Да, і я ото по- по- всунула в духовку, і оце наїлися всяких вкусняшок. Будете сидіти, будете сидіти, їсти салатики, поки не наїстесь.
Нормально. Хочемо їсти вже, да. Ми вже хочемо їсти, кажу.
Хорошо так брови зробила, реально, я смотрю, мені так нравиться колір, який получився.
Ну, графіт.
А що за краска? Ну скажи мені, що за колір.
Графіт.
Ну, але такий тепло, тепло-коричневий получився.
Я тобі зараз покажу. Ні.
Не графіт.
Мама пофарбувала брови.
Я вже навіть себе відео розповіла, бо я як їхала, вони ще були дуже пофарбовані.
Ага.
Я їх пудрою притрусила.
В общем, вона пофарбувала, хотіла тільки волосинки пофарбувати і не знала, що воно і тіло профарбує. І намазала аби як. Воно вийшло непогано, хорошо вийшло.
Та, звісно, після того, як я там витирала чим тільки, навіть ацетоном терла.
Так. М.
Угу.
Угу. Бачите, що тут там?
Боже, яке воно смачне.
Бачите, що тут? Тут поляна яка?
М.
Яка тут поляна?
Смачніше, ніж шампанське вино.
Яка тут поляна? Оп. А дівчата вот.
Так, ладно, я собі зараз теж накалю кусок м'яса.